Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Повернувся з полону. У Луцьку зустріли захисника Михайла Данилюка. Вибухи на Житомирщині, загинуло двоє людей. Україна й американська компанія підписали угоду про спільне виробництво безпілотних систем. Слава Україні! В ефірі підсумки дня третього липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне й болісне. Луцьк третього липня провів в останню дорогу відважного захисника. У кафедральному соборі Святої Трійці відспівали героя лучанина Ігоря Корольчука. Військовослужбовець тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження трагічно загинув двадцять дев'ятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Ялта Донецької області. Провести мужнього воїна Ігоря Корольчука в останню дорогу прийшли рідні, друзі та усі небайдужі волиняни. Хороброго захисника поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого захисника, честь та шана воїну. Аварія за участю двох легковиків трапилася на розі вулиць Ковальської та Набережної у Луцьку другого липня. Відео з місця події опублікували у телеграм-каналах. На кадрах видно, що один з автомобілів «Ауді» врізався у «Фольксваген». Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали значних механічних пошкоджень. На місці працювали поліцейські та медики.
Був виклик екстреної медичної допомоги о двадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Там автомобіль в'їхав у дві автівки на світлофорі. Так розумію, на пішохідному переході це вони стояли. Там постраждало троє осіб. Чоловік сорока трьох років, жінка двадцяти дев'яти років і чоловік двадцяти дев'яти років. В чоловіка сорока трьох років забій грудної клітки і ребер, стан алкогольного сп'яніння неуточнений. І жінка двадцяти дев'яти років струс головного мозку, садно лобної ділянки голови, а в чоловіка двадцяти дев'яти років теж струс головного мозку, забій грудної клітки, садно лівого колінного суглобу.
Усіх потерпілих шпиталізували. Минулої доби рятувальники Волині ліквідували наслідки двох Д Т П. Нагадаємо, другого липня у Луцькому районі трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди у селі Кульчин та поблизу села Жабка. В обох випадках зіткнулися два транспортні засоби. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Волині. В обох випадках є постраждалі. Своєю чергою рятувальники закликають водіїв суворо дотримуватися правил дорожнього руху, бути уважними за кермом та не перевищувати швидкість.
Мріяв скуштувати хоч трохи нормальної їжі, думав про рідних та Україну. другого липня обласний центр Волині зустрів відважного захисника Михайла Данилюка. Росіяни тримали волинянина у полоні з вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і у травні дві тисячі двадцять п'ятого родина чоловіка отримала радісну звістку про те, що Михайло вдома. Детальніше розповість моя колега Яна Гонтар.
Після довгих місяців полону, курсу реабілітації додому нарешті повернувся український захисник Михайло Данилюк. двадцять четвертого травня волинянина обміняли разом з сотнями інших військовополонених. Сьогодні, другого липня, у Луцьку друзі та небайдужі лучани зібрали, щоб належно зустріти героя. З квітами та прапорами в руках лучани прийшли, аби особисто подякувати за захист звільненому з полону воїну Михайлу Данилюку.
Я не вперше зустрічаю військових. Емоції, вдячність за те, що вони захищають нас.
Емоції навіть неможливо передати, дуже, дуже важко, тому що коли дивилась на самого звільненого, дуже б хотіла на його місці бачити свого коханого. Неймовірно щаслива, рада, що наші хлопці повертаються, рада за цього мужчину, який також повернувся.
Особисто я його не знаю, але завжди приємно, коли полоненого зустрічають рідні люди. Завжди емоції щастя, того, що людина повертається на рідну Україну і вона скоро побачить свою сім'ю, своїх дітей. Завжди в людей щастя переповнює, але вони до кінця ще не вірять, що вони вже вдома.
Які емоції?
Вітаємо дома! З поверненням вас!
Дякую. Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Говорячи про жахливі умови в полоні, Михайло перш за все згадує, що харчування було погане, а поводження з військовополоненими особливо жорстоке.
Ну, жорстке обращення, питання було таке, коротше, голодний вісім місяців був, і наїсти неможливо було. Три рази кормили, але некалорійна піща, мало було, і наїсти неможливо було.
Сам Михайло ділиться, що зараз почувається краще. Найбільше ж хотів просто смачно поїсти та виспатись, але згадувати пережите в полоні досі важко.
Чекав просто, коли там тільки чекати можна, більше нічого. Я там як безправна людина. Хочу тебе пережнуть на другий барак, хочу тебе в Сибір запруть, хочу наб'ють, хочу заб'ють. Що хочеш можеш з собою зробити? Як худоба себе чувствуєш? Не, безправна худоба.
Каже, коли його викликали, навіть і не думав, що це буде звільнення.
Просто викликали, я думав, повезуть десь на етап, Але оказалося на етап, а на обмін. Я був вже радий, що на кінець все кончилося.
У Луцьку зустрічав звільненого з полону Михайла Данилюка і староста села Ковбань, де той народився. Він розповів, що в мирному житті Михайло багато працював, був будівельником. Та вже в червні дві тисячі двадцять четвертого року його життя змінилось.
Приїжджає він, отримує він і повістку. Без всяких промисел, без нічого, каже, я їду особисто захищати нашу неньку Україну. Він був механіком механізованого взводу, сам водій був, от, приймав участь в бойових діях там, на Донеччині, в Бахмутському районі, і там він попав у полон.
Чоловік розповів, що на Михайла дома з найрідніших чекає сестра. Батьки, на жаль, померли. Після пережитого Михайло Данилюк мріє про спокій і мирне життя. Поки назад до війська повертатись не планує. Хоче побути просто вдома, а ще планує створити свою сім'ю з люблячою дружиною і дітками.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на третє липня ворог цинічно атакував Одесу. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес області. Через ворожу атаку пошкоджена дев'ятиповерхівка, виникла пожежа із сьомого по дев'ятий поверхи. Рятувальники евакуювали п'ятдесят мешканців, із них десять осіб, зокрема двох дітей, врятували за допомогою спецтехніки. На жаль, є четверо постраждалих. Тривають роботи із ліквідації наслідків. третього липня близько дев'ятої ранку ворог завдав удару й по місту Полтава. Внаслідок одного із влучань виникла пожежа в будівлі Полтавського об'єднаного міського Те Це Ка Та Ес Пе, повідомляють сухопутні війська. Інше влучання поблизу Полтавського Те Це Ка Та Ес Пе спричинило пожежу на території приватного житлового будинку. На жаль, є загиблі та поранені, зокрема із числа цивільних. Групи ударних безпілотних літальних апаратів атакували й Сумську область. Як повідомили в повітряних силах Зе Ес У, вибухи лунали в Конотопі. Два вибухи пролунали поблизу міста Житомир. Цей інцидент трапився другого липня на сто двадцять шостому кілометрі автодороги М нуль шість Київ-Чоп, поблизу села Березина. Як повідомив голова Житомирської О В А Віталій Бунечко, два вибухи пролунали на території промислового підприємства.
На міжнародній трасі М нуль шість сталося два вибухи. Ми можемо, на жаль, констатувати вже про двох загиблих, п'ятнадцять чоловік постраждало. Окрім того, постраждали приватні домоволодіння. На теперішній момент розгорнуто оперативний, оперативний штаб, всі служби працюють, потерпілим надається вся необхідна допомога, забезпечено мінімальний проїзд по міжнародній трасі. Своєю чергою закликаю людей, які планували сьогодні рух по трасі М нуль шість, до кінця дня втриматись до дороги, до проїзду повз Житомир.
Поки буде працювати оперативно-слідчі групи.
А за попередньою інформацією Де Ес Ен Ес пошкоджено близько дев'яноста дев'яти приватних житлових будинків. Також внаслідок вибуху сталося пошкодження ліній електропередач, через що від електроенергії було відключено понад сімсот житлових будинків. Окрім розборів завалів, рятувальники проводили ще гасіння декількох пожеж, що виникли внаслідок події. Також до ліквідації наслідків були залучені поліцейські, медики, психологи тощо. Від головного управління Де Ес Ен Ес в області сто шість рятувальників та двадцять п'ять одиниць техніки. На місці події Житомирською обласною військовою адміністрацією було створено штаб із ліквідації надзвичайної ситуації. Також було розгорнуто пункт для надання медичної та психологічної допомоги, до складу якого увійшли психологи Де Ес Ен Ес в області, головне управління Нацполіції, представники Нацгвардії та волонтери з загону швидкого реагування обласної організації Червоного Хреста України. Наразі на місці досі проводяться аварійно-відновлювальні роботи спеціалізованими службами. Екс-директора департаменту Міноборони і гендиректора приватної фірми підозрюють у привласненні понад тридцяти трьох мільйонів гривень, виділених на закупівлю великокаліберних гвинтівок для Зе Ес У. Як повідомили в Ес Бе У, із березня дві тисячі двадцять другого по травень дві тисячі двадцять третього року посадовці уклали контракт на постачання тисячі ста двадцяти п'яти гвинтівок. Далі підприємці відвантажили оборонному відомству заявлену кількість стрілецької зброї, але не у повній комплектації, як передбачалося контрактом. Посадовець Міноборони безпідставно погодив таку поставку. Більше того, він не уклав із підрядником додаткову угоду на зменшення вартості озброєння у зв'язку з відсутністю всіх комплектуючих. Частину коштів, зекономлену на непоставлених деталях, вивели у тінь. Їм інкримінують перешкоджання діяльності Зе Ес У, розтрату у особливо великих розмірах. Обом фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією. Тривають експертизи зброї та слідство. Під час спецоперації на Львівщині затримали майора повітряних сил Зе Ес У, який виявився російським агентом. Як повідомили в Ес Бе У, окупанти завербували його через колишню дружину екс-військову, яка працює на агресора у Мелітополі.
За матеріалами справи, підривну діяльність Крота координував кадровий співробітник відділу спецоперацій Альфа Еф Ес Бе Олександр Білодєдов. Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків Зе Ес У.
Співробітники Ес Бе У завчасно викрили крота, задокументували його контакти з російською спецслужбою і затримали. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також за держзраду в умовах війни заочну підозру отримала його екс-дружина.
Не стало відомої української акторки Тетяни Шеліги. Українцям жінка була відомою завдяки телесеріалам та фільмам, у яких знімалася. Кілька днів тому донька повідомила про погіршення стану своєї мами. Останні декілька років Шеліга не знімалася в кіно, про її життя було мало що відомо. І у четвер, третього липня, донька розповіла, що Тетяна Шеліга померла. Причину смерті матері жінка наразі не розкриває. Відомо лише, що у дві тисячі двадцять другому році акторка перенесла серйозну операцію, тоді їй робили стентування. Акторка мала звання заслуженої артистки України, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році стала номінанткою премії «Київська пектораль». Акторку можна було побачити у «Леді Безхатченко», «Ліки для бабусі» та мюзиклі «За двома зайцями», а також у низці відомих телесеріалів та телепроєктів. Тепер до новин світу. Україна і американська компанія SwiftBit підписали угоду про спільне виробництво безпілотних систем, повідомив президент Володимир Зеленський. третього липня документ підписали в Данії в присутності Зеленського, який здійснює туди візит, міністра оборони України Рустема Умєрова і СЕО компанії SwiftBit ел ел ес Ерік Шмідт. Візит у Данію починається з важливого кроку для нашого захисту. Є домовленість про українсько-американську співпрацю для виробництва дронів. І, зокрема, дронів-перехоплювачів – це очевидний пріоритет, написав президент у телеграмі. За його словами, йдеться про перехоплювачі для знищення російських дронів і ракет, квадрокоптери для розвідки і коригування вогню, ударні далекобійні дрони. Дрони ес бе у висадили в повітря російські склади боєприпасів біля тимчасово окупованого Харцизька. Як повідомили в Службі безпеки України, у ніч на третє липня дрони успішно уразили склади боєприпасів армії ер еф у селі Велике Оріхове, неподалік Харцизька, Донецька область. Починаючи з двадцять другої години на складах лунали вибухи, а згодом розпочалася потужна вторинна детонація боєприпасів та пожежа. За інформацією ес бе у, Харцизьк розташований недалеко від тимчасово окупованих Макіївки та Донецька і має важливе стратегічне значення, бо використовується росіянами як тилова база. Ворог розмістив там командні пункти, логістичні центри та склади з боєприпасами. Усі вони є законними військовими цілями. Росія знову була під атакою. Так, потужні вибухи лунали в російському місті Липецьк області. Місцеві поскаржилися на атаку ударних безпілотників. Так, уночі третього липня у місті оголосили тривогу і жовтий рівень повітряної небезпеки через загрозу атаки Бе Пе Ел А. Невдовзі рівень підвищили до червоного. Згодом над містом і областю почали лунати потужні вибухи. Російські пабліки повідомляли про роботу Пе Пе О по безпілотниках. За словами місцевих жителів, дрони летіли в бік аеродрому Липецьк-два. Крім того, очевидці повідомляли про близько п'ятнадцяти вибухів у Європейському та Ізмайловському районах Липецької області. Під час атаки уламки безпілотника впали на приватний житловий будинок. Внаслідок прильоту загинула сімдесятиоднорічна жінка, яка проживала в будинку. Ще двоє людей отримали поранення.
Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.